Вітаємо вас на нашому каналі. Слава Україні! Героям слава! Е, Прийшов час зняти очередне від- відео. Є у нас новини, деякі плани, поділимося з вами. Значить, оцих ми ж кидали хлопця рижого, вони його побили крепко. Ми його спасли, ну, як сказати, от забрали одних, вирішили, не хочемо ми туди кидати цього рижого, вони якісь агресивні. І два дні назад, ну, а яка була агресивна, этот, серебро, прямо нападало на нього. І ми, я подивився на неї, а в неї соски там увеличені, вона була вагітна, а то вона на нього і нападала. Вона привела оце два дні назад, три, третій день це, дев'ять штучок. Шість білих, один такий, як вона, серебро, і два стандартика з серебром трошки. Ну, одне, видать, пропаде, ото на ній сидить. Воно саме маленьке, таке худеньке, мабуть, ну, може, сіськи йому не, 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 немає, не вистачає, чи, ну, таке. Мені кажеться, що воно пропаде. Ну, а що, буває і таке. Нікуди в хазяйстві без цього не буває. Значить, оцих ми вирішили. Хлопця оце ж посадили. Лимона, ну він же ж і був, це ж його діти. Оце посиде ще з тиждень. Будемо віднімати оцих останніх наших з їхнього виводка. І зразу ж відкриємо, хай йде, робить свою справу з цими дівчатами. Значить, ці в нас теж думали на сім'ю, ну ще під вопросом. А ці точно, це під рижого. Ну вони ще малуваті, це десь за два місяці ще посидять. Якраз кинемо. І ось дивіться, в нас така новоприб... новий, новоприбулий. Значить, це, це до нас він прийшов. Звідкілясь, не, не зрозуміло. Нам люди тут приходили і кажуть, вас не втекла нутрія? Та ні, в нас не можуть, вони, навіть якщо вилізе, у нас двері закриті, він тут буде ходити. Значить, у нас від нашого будинку там метрів триста кладовище. І вона, жінка казала, що там ходила нутрія. І десь через кілька годин мати, ну, хазяйка наша вийшла молоко людям продавати. І оцей звір ходив біля наших, ну, біля нашого забора. Ну, вони там з дачником, той, що молоко купляв, я загнали його в кут, і, і мати взяла його за хвіст і на передніх лапах завела в двір.
Загнали його. І знову.
Ну, це десь два тижні тому, ще були морози такі градусів по десять. І от десь тиждень назад, он дивіться, з хвостом, що случилось, трапилось, об, почав облазити, видать, він приморозив хвоста собі, он чуть-чуть тільки, бач, краюк залиш.
Ну, наверное, да, наверное, отпаде, наверное.
Він, мабуть, отпаде, мабуть, бо такий він муніфіцирується.
Ну, він, да, він жорсткий, ти бачиш, який він ж не м'який, він жорсткий.
Ну, це хлопчик, якщо що, може десь, ну, як, як він буде себе почувати, підросте, може трошки, як хвіст отпаде, кинем його до дівчат, а може, може не кинем, ну, подивимося, як він. Ну, він такий, дикий-дикий.
Трижди дикий. Нельзя рукою туди лізти, не нельзя, я так ложкою його прикриваю, він ложку гризе, беру от кормушку, ложу йому їсти. Ну і так, слабенько їсти. Гілки взагалі не гризе. Буряк так собі, він даже не доїдає, кашка залишилась. Ну такий якийсь він. Хоча этот,
Стандарт.
стандарт, як будто, як дикий. Може, десь у нас тут нутрії проживають, а ми цього не знаємо. Значить, ну оце в нас тут дівчатка, оце ж вагітні должні бути. Ну, чекаємо, не знаю. Одна стандартик сто відсотків, вагітна вже соски, а в цих щось, а в цих щось не видно, блін, не знаю, блін.
Ну, це, наверное, вона.
Ну, підождем, поки вона приведе, а потім перещупаємо їх. Може, щось, ну, коротше, будемо дивитися, як воно там буде. Да, здрасте. Ось у нас такі ось, це ми за десь два роки не купували, а це вирішили в цьому році купити бройлерів. Це їм десять днів. Ну, там щось за чотириста грам, мама казала, щось важило. Ну, такі непогані, ловко їдять. тридцять штучок. Шашличок ловкенький. Такий, то і швидко готується, і м'якенький. Бо ми ось різали цесарок, вони вроді і молоді, ну такі спортивні. Ну, це в нас тут курчатка і, я не пам'ятаю, там сім штук, да, ну щось таке, сім штук чи скільки індюків.
Індюки. Ну, щось таке.
І п'ятдесят з чим-то курчаток. Ну, трохи є. Ну, перепіла наші, це старі. Ну, трошки несуться ще лисі, як гріфи, он дивись які. А це, а то ж молоді. Мама тільки що пособирала яйця, ну, непогано несуться. Ну, це такі в нас справи. Будемо вас держати, як кажуть, в курсі. Ну, на, на ці вихідні будемо вбирати цих хлопців, ой, ну, малечу відсаджувати. Подивимося, де хто є хто. Хлопця то кинемо, подивимося, як вони будуть себе почувати. Ну, дай Бог, все буде добре. Ну, на цьому будемо завершувати. До нових зустрічей, до нових відео.